Операція S, Scaling. Клавіша S ми можемо просто міняти. Бачите, я просто міняю розмір. Також я можу його зміняти тут. Тут дані дві колонки по розмірам. Бачите, Scale і Dimensions. Dimensions – це буквально значення. От буквальне значення розміру цього кубіка 2 на 2 на 2 метри. А scale – це масштаб, да, шкала. Якщо я зараз поставлю, от слідкуйте, є певний взаємозв'язок. Якщо я зараз ось тут по осі поставлю замість двойки одиничку, дивіться, у мене scale по X зміниться на 0,5. Так, у мене ціла і так далі. Тобто тут dimensions, а тут scale, абсолютно числове значення. Тобто можна міняти і тут, кому зручніше уявляти це як відсотки, комусь зручніше уявляти це як скалярний розмір. Да? Тобто метричний. Елементарні правила математики, от ми можемо їх використовувати. Відповідно, ви скейлите ось так. Я не скажу, що я постійно скейлю через ось цю менюшку. Я часто роблю scale Y. От, припустимо, поставив собі фронт, да, хочу розтягнути на 4 метри. Да, там, Scale X і починаю, коротше, через знову ж таки Ctrl натиснув, і у мене, бачите, по 10 сантиметрів іде прирост. Оп, поставив. Через Ctrl зручно відскейлити. Коли ми сильно трансформуємо об'єкт по його розмірам, припустимо, розтягуємо його сильно, треба зробити ось таку процедуру. Ctrl-A, All Transforms, примінити всі трансформації. Чому це відбувається? Для чого це робити? А от для того, от у нас звичайний кубик. Коли ми далі будемо розбирати з вами операції, от, припустимо, операція Inset. Бачите, рівномірна фасочка, рівномірний розмір отступу з кожної сторони. Давайте тепер перевіримо це і зробимо ось так. S на X розтягнемо. І зробимо Inset. Дивіться, що відбувається. Фасочка, яку ми робимо, нерівномірна, вона тут тонкіша, а тут товстіша. Це не зовсім правильно і не завжди підходить нам для роботи. Як цього ізбіжати? Для цього треба Ctrl-A, All Transforms. Tab, і тепер дивіться, вуаля.
рівномірна фасочка. Це дуже неочевидні речі, але краще їх на початку свого шляху з моделюванням взяти. 3D-моделювання, ну, от особисто мене, от воно, скажімо так, приваблює тим, що воно використовує абсолютно всі ресурси вашого мозку. Тобто тут треба запам'ятовувати багато, багато знати, багато постійно дивитися туторіалів, тому що тут відкриття і відкриття нового методу роботи відбувається кожного дня. Запорукою вам YouTube, там постійно кожен день виникають нові туторіали. Ну, не кожен день, це я загнув, ну досить часто. Тобто відосики там двох-трьохрічної давнини, вони можуть бути абсолютно вже не актуальні. Тобто треба постійно займатися 3D-моделюванням. Ну, скажімо так, це кому це потрібно, кому це цікаво. Можна цим займатися. От. Плюс це, повірте моєму досвіду, це дуже сильно розвине вашу пам'ять, увагу, таке, знаєте, як вам сказати, і організованість. От. Це стосовно скейлінгу. Тобто ми можемо з вами знову ж таки по тому ж самому принципу міняти розміри. Для більш точної зміни розмірів використовуємо ось це значення Dimensions. От якби три операції, які ми можемо виконувати з об'єктами в режимі Object Mode. Причому ці операції, вони, в принципі, справедливі для будь-яких об'єктів. От я вибрав лампу, і я точно так же цю лампу буду переміщувати по тим же принципам, по яким я переміщую умовно фізичне тіло. Точно так я вибрав камеру, я буду переміщувати її і вращати, і обертати. Єдине, що, да, і скейлінг навіть, да, тут скейлінга не буде. Там по-іншому треба міняти розмір у освітлення. Окрім того, об'єкти можна вибирати ось тут в сцені. Ви бачите. І я завжди кажу, первинний менеджмент сцени. Тобто настворюйте собі окремі папочки, окремі колекції, припустимо. І порозкидуйте різні типи об'єктів по цим папочкам, для того, щоб вам було зручніше. А, ну тут нормально. Це теж можна. Ні, це не перейменуємо. От база, світло та камера. Тобто це дозволяє нам достатньо швидко орієнтуватися по нашій сцені.